Це матеріал для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. Сьогодні ми з вами підключаємо датчик температурний D S вісімнадцять B двадцять. От він є у нас тут, до мікроконтролера і отримуємо температуру від нього. Значить, в моделі, яку ми використовуємо, у нас буде контролер вже трошки інший, ATmega вісім. Далі ми з вами поговоримо, чому саме він. Але коротко скажу вам так, що <clears throat> можливості контролера Tiny двадцять три тринадцять вже трошки не вистачає, тому треба підключити інший контролер. Запускаємо модель, дивимося, як вона працює. Так, поїхали. Датчик у нас працює зараз дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих градуса плюс. Якщо ми будемо тут зменшувати, відповідно наш контролер помічає цю зміну, і на індикаторі у нас з'являються інші значення температури. Якщо будемо дуже швидко змінювати, то через певний час він і це побачить. Значить, тут стоїть у мене зараз зміна в десятих градуса, те, що називається для датчика точний вимір температури. І отже, ми бачимо, що все у нас працює. Значить, що нам треба тут? Нам треба контролер, нам треба датчик, нам треба резистор і нам треба індикатор. І це зв'язати разом. Ну і все. Тепер будемо розбиратися з тим, як це працює і за якими принципами. Перш за все, нам треба з'ясувати, що таке цей датчик D S вісімнадцять B двадцять. От про нього є документація. Раніше його розробляла компанія Dallas Semiconductor, потім її там перейменували, ребрендинг був, і тепер вона називається Maxim Integrated Circuits. Да? Але це не принципово. Документація нам розповідає, що це датчик, який може вимірювати температуру від мінус п'ятдесяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. І він потребує лише два піни для використання. Тобто, ну, це мається на увазі в такому корпусі, їх взагалі три. Тут є ground, D Q і живлення. Ну, відповідно, живлення також треба подати, але для передавання даних достатньо підключити до землі, і одна лінія даних D Q буде передавати дані. Ну, це саме про ту шину один Wire, який ми з вами розбирали минулого разу. Є різні конструктиви. Найрозповсюдженіший у нас отакий у вигляді транзисторного корпусу з трьома виводами, але є ще такі багатовивідні мікросхемки, але в них також використовуються всього-навсього три виводи, тому що, ну, такий стандартний корпус, який можна встановлювати на поверхню друкованої плати. Що стосується способів підключення, в документації показані два способи підключення. Тут такий, з транзистором там щось там, це з паразитним живленням, як називається, але ми будемо використовувати і використовуємо модель у такий спосіб, коли у нас живлення подається на датчик разом з мікроконтролером, йому достатньо п'ять вольт. Є у нас лінія даних, яка підтягнута до живлення через резистор чотири сім кілоом. І, відповідно, є ground, тобто земля. І у нас фактично один wire bus, тому що дані передаються одним проводом. Ну, відповідно, оскільки мікроконтролер також підключений до землі, то одним проводом по відношенню до землі. Тобто в такий спосіб ми використовуємо. Також в документації є така схема, блок-діаграма, яка показує саме умовно, що там всередині. Ми бачимо, що тут захищені у нас виходи. Є у нього шістдесят чотири біт ROM і є у нього так званий scratchpad. Саме оцей scratchpad – це пам'ять, в якій записуються дані, тому що температурний сенсор, датчик безпосередньо записує туди, туди дані. Є також тут а, система, коли ми можемо встановити мінімальний та максимальний рівень цієї температури, і він буде нам надсилати сигнал alarm, тобто це тривога, що у нас температура вийшла за межі верхнього або нижнього порогу. Ну, це дозволяє створювати автомат, автономні так звані о, термостабілізатори. Ну, і є ще додаткові регістри конфігурації і є так звана контрольна сума. Восьмибітна контрольна сума. Якщо ми читаємо цей scratchpad разом, то можна перевірити, чи правильно ми його прочитали. Тому оцей scratchpad, така назва в документації, і в коді ми також побачимо, що у нас буде структура, яка буде називатися так само, і в неї будуть заноситися дані, і з неї вони будуть забиратися. Структура чого скретчпаду, вона отака, тут вісім байт, як бачимо, да, і саме температура записана в байті нуль і в байті один. Це важливо нам для того, щоб розуміти, як працювати буде алгоритм. І разом ці два регістри по вісім біт, вони о, далі тримають інформацію про температуру. Є ще спеціальний код шістдесятичотирибітний, в якому, ну, який є унікальний для кожного датчика, який випускається, і саме це дозволяє, наприклад, використовувати декілька а, однакових пристроїв на спільній шині, і за цим кодом можна звертатися конкретно до того пристрою, який нам потрібен. Але наш приклад дуже простий. Там всього-навсього один датчик, і ми оцей код не використовуємо. Але є приклади, і ви зможете їх знайти в інтернеті, де датчиків чи цих більше, два, чотири, вісім. І там вже треба використовувати цей код, щоб знати, з якого саме датчика ми отримуємо температуру в поточний момент. Так, ну, але це більш складні такі вже речі. Як виглядає запис температури? два байти, як ми бачимо, і вони, якщо у нас встановлено дванадцятибітне інформаційне поле для температури, бо є там ще інший спосіб, менш точний, то у нас вони читаються разом. І от ми бачимо, що старші розряди байту один, вони є знаковими, тобто плюс-мінус. Якщо температура мінус, там буде, от нам показано одиниці, і якщо там буде плюс, то там будуть нулі. Це приклади, да? Як записуються дані, як вони читаються в шістнадцятковому коді. Ну, це двійковий код, і відповідно, яка це є температура. І тут у нас записані не тільки цілі значення, а записані і так звані оці після коми. Але дані після коми, вони записані саме отут в молодших розрядах, тобто чотири молодші розряди, вони там тримають їх. Ну, якщо почитати документацію, там про це написано. Чому ми про це говоримо? Ну, тому що це дає нам можливість трошки зрозуміти алгоритм, який буде обробляти ті дані, які ми будемо отримувати від датчика. Тому бажано мати уяву про те, як ці дані там розміщені. Тепер, що стосується проєкту. Коли ми створюємо проєкт, нам треба підключити спеціальні бібліотеки. Ну, відповідно, є бібліотека L C D C, L C D H, да, оці файли бібліотеки виводу даних на дисплей. З ними ми вже з вами проводили експерименти. У нас була практична робота про це, і були матеріали лекційні про це. Але також нам треба підключити спеціальні бібліотеки, які забезпечують роботу з шиною один Wire. Я цю бібліотеку скачав з сайту, далі буде вам посилання, звідки її можна забрати, але також ви в архіві отримаєте цю бібліотеку, ну, саме в тому вигляді, в якому вона була використана в цьому проєкті. Але треба звернути увагу на те, що коли ми створюємо проєкт, нам треба підключити ці файли. От C-файли підключені, source files, і header files, да? Тобто заголовочні файли також підключені сюди в поточний проєкт. Сам поточний проєкт називається у мене D S вісімнадцять B двадцять, тому це основний файл D S вісімнадцять B двадцять, це C, це саме основний файл з кодом. А оце все бібліотеки. Вони написані іншими людьми, але ми вчимося їх використовувати трошки, тому що, ну, це така система програмування сучасна, коли ми використовуємо розробки інших людей. Що стосується проєкту ще, це ми повинні вказати, який контролер ми використовуємо в властивостях проєкту. Ну, відповідно, при створенні проєкту я вказав, що в мене буде ATmega вісім, і от воно тут написано. А частота, на якій він працює, вісім гігагерц, мегагерц, вісім мегагерц, і, відповідно, треба це вказати, або треба було б прописати в дефайнах. Ну, я вказав просто тут у властивостях проєкту. І Optimization O один, ну, це потребує нам саме бібліотека Delay. Як пам'ятаєте, вона для оптимального розрахунку часу вона потребує іншого способу оптимізації. Не забувайте про це. Тому вказано тут, за замовченням тут стоїть O нуль, а я кажу вам, що треба вказати O один, такий директиву при компіляції, щоб бібліотека delay затримок вона не видавала нам ворнінги, так звані повідомлення про можливі помилки. І тоді буде все нормально. Що стосується самого датчика в Proteus, то можна вказати йому отут властивість granularity, да? Тобто, ну, це фактично точність нуль один, і він буде вам а, змінювати температуру на десять градуса. Якщо за замовченням тут залишити один, а коли ви встановлюєте цей датчик, там написано один, то його температура може бути лише цілим значенням. Тобто це там, там дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, не можна встановити, наприклад, дев'яносто дев'ять один або там нуль один, нуль два. Ну, тобто десяті будуть з'являтися. Ну, саме в моєму прикладі так і зроблено, але можете почати саме з точність, з точності одиниця, коли змінюється на один градус. Це не принципово, це мені просто було цікаво, як це можна зробити, і от я вам показую, як можна. Фактично, цей номер унікальний тут записаний, бачите, от ROM Serial Number, це от унікальний номер датчика, він тут так начебто написаний, але це умовний. Якщо ми поставимо декілька, то вони будуть однакові, і їх треба буде якось там змінювати. Ну, ми не будемо цього робити, нам це поки що не, не потрібно.
А от уже починається код. Дивіться, ну це перша частина коду. Тут саме відбувається налаштування цих бібліотек, підключення цих бібліотек також в файлі основного проєкту. І далі у нас є тут такі спеціальні команди. Це я вже по, там, взяв з, з, з прикладу. Далі буде посилання на цей приклад, зможете почитати. Це команди, які ми використовуємо для взаємодії з датчиком. Ну, вони мають шістнадцяткові коди, можна було б надсилати шістнадцяткові коди, але людина, яка писала цей приклад, вона зробила собі такі повідомлення довгі, щоб розуміти саме, який код буде спрямований. І тому в коді ми можемо побачити оці повідомлення, де замість них буде підставлятися відповідний шістнадцятковий код. Оці команди, вони також є в документації на датчик. Їх можна там знайти. Я просто їх не показую, тому що не так глибоко ми з вами копаємо, але є такі команди шістнадцяткові, вони там, надсилаючись в датчик, вони примушують його виконувати певні дії. Отже, далі тут визначається саме номер лінії, на яку буде підключений у нас датчик. Ну, це сьома лінія порту. А сам порт вибирається отут в налаштуваннях бібліотеки. І тепер ми кажемо, що у нас відбувається ініціалізація дисплею. Це вже нам знайомий приклад. Це ми робили з вами, коли саме працювали з дисплеєм. І далі відбувається такий нескінчений цикл нашої програми, в якому всередині відбувається активація шини і один wire. І потім відправляються команди відповідні на датчик, і кінець кінцем ми отримуємо оцю змінну ScratchPad, яка у нас тут є, да? Бачите, у нас тут є змінна ScratchPad, яка у нас має розмірність масиву з дев'яти елементів. То ми отримуємо туди саме необхідні дані, але в коді в нашому читаються лише нульовий та перший, саме ті частини скретчпаду, як я вам показував, де записана температура. А всі інші частини вони там ігноруються. Тобто от O V receive byte, ну туди і сюди, да? Тобто отримує два байти. Це початок коду. Отут ми з вами отримуємо вже а, значення температури від датчика. І друга частина коду. Нам треба з вами сформувати це повідомлення, яке буде відправлене на екран нашого дисплею. Значить, для цього нам треба спеціальні змінні для формування текстового повідомлення. Також нам треба змінні для е, аналізу температури. І далі ми починаємо формувати це повідомлення. Значить, оце червоними рисочками, тут стрілочками позначені ті частини коду, де у нас відбувається саме робота з цим масивом ScratchPad. Перший або нульовий байт.
Так, далі що ми тут бачимо? Ну, спочатку ми повинні з'ясувати, чи у нас позитивна чи негативна температура. Тобто, якщо у нас плюс, то ми е, е, додаємо в повідомлення символ плюс. Якщо мінус, то додаємо повідомлення символ мінус. І потім трошки обробляємо від'ємні значення, тому що, як написано в документації, від'ємні значення, вони там знаходяться в додатковому коді. Тобто треба, треба щось тут інвертувати, там додати одиницю, потім там всунути. Ну, оце все взято з прикладу, якого буде посилання далі. Там ви подивитесь, там більш докладно про це написано. Після того, як ми вияснили, з'ясували, чи то плюс, чи то мінус нам потрібен, далі ми виділяємо частини саме числові. Integer part of temperature – це ціла частина температури. Тобто це, ну, те, що йде до коми. Да? Тобто, наприклад, там, там п'ятдесят шість і три, то це п'ятдесят шість саме. Ми також виділяємо його і додаємо, відповідно, в повідомлення числове значення. Після цього ми виділяємо так звану fractional part of temperature, тобто десяткову частину. Ну, це одне число, відповідно, обробляємо там зсуви, це теж з прикладу, і далі ставимо точку, крапочку і потім, значить, додаємо туди оце число десяткових значень. Коли ми це все зробили, далі нам треба очистити лінію, ну, саме стерти попереднє, попереднє значення і написати нове значення. Стираю попереднє значення в такому циклі, коли заповнюю пустими символами. Ну і все. Далі тут потім все повторюється знов, тому що це основний цикл програми. Звідки був взятий приклад? Дивіться, оце посилання, це сайт one Wire, робота з датчиком. Це вже частина третя, ну, є ще перша і друга, де саме обговорюється принцип роботи шини і все таке інше. Ну, шини один Wire, звичайно. І є четверта ще частина, де підключаються вже два датчики, і там є також приклад, але там це вже самостійно, якщо цікаво, сходити подивитись. Оце посилання на статтю, з якої були взяті приклади. Ці приклади знаходяться тут в кінці статті, там, якщо пройти до кінця, отут є файл бібліотеки, саме бібліотеку можна звідси взяти, буде архів. Цілком цю бібліотеку можна взяти. Тут також є проект для A V R Studio чотири, те, що мені було потрібно як приклад, який я розбирав. І тут є оце також проект для Proteus, де можна було подивитися, що воно дійсно працює. Коли я з цим розібрався, я далі вже на цій основі там зробив свій власний проект, який вам продемонстрував. Але статті дуже цікаві. Людина, яка це писала, вона багато чого тут написала.
про програмування, тому дуже рекомендую сходити на цей сайт і подивитися, що там є ще цікаве. Може, це навіть допоможе вам знайти якусь тему для дипломного проектування. І наостанок декілька слов про контролер, який ми використовуємо, ATmega вісім. Значить, основною проблемою, яка була пов'язана з використанням цієї бібліотеки, код стає більше двох кілобайт. Тобто я не можу цей код записати в контролер ATtiny двадцять три тринадцять, в якого оця пам'ять для програми вона два кілобайти. А в ATmega вісім в неї вже вісім кілобайт. І тому саме записати туди оцей код вже є можливість, він зайняв там десь там двадцять п'ять відсотків, тобто трошки більше, чи двадцять шість відсотків, трошки більше двох кілобайт. І відповідно у нас є ще, ну, досить великий простір програмний, де можна розгорнути свій проект, щось там ще дописати туди. Тому от ми бачимо, що вже ми зіткнулися з обмеженням контролера ATtiny двадцять три тринадцять, невелика кількість пам'яті для програми. Тому прийшлося взяти інший контролер. Але треба розуміти, що більш складна структура самого контролера, вона призводить до того, що і мікросхема стає більшою. От ми бачимо, навіть якщо ми оберемо а, цей контролер в традиційній конфігурації з дворядними виводами, то ми отримуємо мікросхему <coughs> з двадцятьма вісьмома виводами. Тобто вона буде вже більша, ніж та, яку ми використовували, розбирали. А ATtiny двадцять три тринадцять ми бачили там всього-навсього двадцять виводів. І вона займе на платі більше місця, оця мікросхема. Відповідно, треба буде робити плату більше і розводити там може більше контактів. Але в неї є свої особливості, в неї більше портів, в неї є там внутрішні додаткові модулі, там А Ц П є. Ну, от, може, наступного разу з вами подивимося, що таке аналогово-цифровий перетворювач, який вбудований в контролер, як його можна використовувати. Поки що все. Побачимося наступного разу.